Христос Воскрес!
Христос Воскрес, дорогоцінні! Гарного всім благословенного дня, дорогенькі. Кожен з нас робить в цьому житті вибір, чи ми живемо з Богом і в благодаті, чи ми вибираємо служити сатані і цьому світу. Все залежить від нас, чи я живу в гордості, в спротивленні, в гріхах, чи я йду за Божими людьми і міняю своє життя.
Тому що Бог, Він тільки смиренним дає благодать. І, звичайно ж, вибір тільки за нас, що ми виберемо, чи смирятися під Слово Боже, чи ми будемо смирятися під Божих людей, які Бог дав у наше життя, так, і Він дав в кожну церкву, бо тому що тільки через Божих людей вона може бути оце благословення, через рукопокладання. І ми, коли ми все, що у нас треба, це працювати над собою, працювати над своїм серцем щоденно, звільняти його від гріхів.